Привіт, друзі! Робив вже я на цьому каналі відео щодо претензій Єврокомісії до України та українців щодо надання їм безвізового режиму, а нами, Україною, невиконання тих вимог і тих завдань, які нам були поставлені, щоб мати цей безвізовий режим. І зараз вже є висновок по цих всіх питаннях, що рекомендується нам ще робити, а чим вони задоволені, і чи є ще претензії та думки, щоб нам забрати безвізовий режим. Сьогодні в цьому відео я про це хочу розповісти, тому дуже рекомендую додивитися до кінця це відео, підтримати його, не забути підписатися та увімкнути дзвіночок, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Якщо у вас є запитання щодо перетину кордону, щодо Польщі, в описі під відео є посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Приєднуйтесь, запитуйте, отримуєте відповідь. Був момент, коли Єврокомісія говорить, що Україна є та країна, в якої можуть забрати безвізовий режим, тому що так, так і так, ви не виконуєте того, ви не працюєте в тому напрямку, у вас є такі проблеми, прошу їх вирішити, і далі ви будете мати безвізовий режим. Наша країна у війні, але це Єврокомісію не стримувати, давати якісь певні настанови, тримати ті чи інші країни в рамках, тому що Україна – це не єдина країна, яка користується безвізовим режимом і виконує певні вимоги Єврокомісії, щоб ним користуватися. Тому зараз було засідання, і вони зробили свій висновок, чи щось в тому напрямку зробилося. У шостому звіті Євросоюзу йдеться, що загалом Україна продовжує виконувати умови візової лібералізації, але потрібні подальші зусилля, де це можливо. На думку Єврокомісії, подальшого вирішення потребують такі питання: узгодження візової політики України зі списком третіх країн, з якими у Є С діє візовий режим, зокрема щодо країн, які становлять загрозу для Євросоюзу через нелегальну міграцію або безпеку. Продовження зусиль у боротьбі з організованою злочинністю, приділяючи особливу увагу протидії контрабанді вогнепальної зброї та наркотиків, незважаючи на виклики, пов'язані з війною. Ну тут зрозуміло, багато хто має зараз зброю на руках, є неконтрольований обіг нелегальної зброї, наркотиків і багато-багато різного, і це пов'язано з війною. Ну і, звичайно, тут наголошує Європейський Союз, Єврокомісія, що з цим треба боротися, щоб це було підзвітне і знали, де, що, як, і не потрапляла нелегальна зброя в Європу. Продовження зусиль у боротьбі з корупцією, зокрема шляхом ухвалення плану дій з імплементації стратегії розшуку та повернення активів на період двадцятого двадцять п'ятого року та внесення поправок до закону про АРМА, що регулює порядок розпорядження арештованими активами. Ну, саме слово корупція, я думаю, що ви розумієте, про що тут. Якщо б в нас дійсно була реальна боротьба з корупцією, не було корупції в таких масивах, в таких об'ємах, я думаю, що набагато краще в нас би було в Україні і жити, і набагато більше можливостей було би в боротьбі проти ворога. У звіті також наголошується, що Україна загалом дотримується міжнародних документів і стандартів у сфері прав людини, тоді як українські громадяни серйозно постраждали від широкомасштабного порушення основоположних прав з боку Росії. Так, щоб ви розуміли, Європейський Союз, він має право скасувати безвізовий режим. І з деякими країнами він це робить. Він скасовує безвізовий режим і залишається тільки можливість отримати візу, щоб заїхати в Європейський Союз. Тому Україна теж може потрапити під таку роздачу і можуть нас забрати безвізовий режим, якщо в нас не буде виконуватись ті завдання, які нам Євросоюз дає, які він, які він вимагає від нас, якщо він бачить, що ми їх робимо, ми стараємося їх робити, пробуємо, йдемо по тому шляху позитивному до Європейського Союзу з тими поправками і з тими позитивними кроками, тоді, звичайно, він залишає. І зараз він про це й говорить. Він залишає безвізовий режим, він його не збирається для України скасовувати. Україна рухається в правильному напрямку і, звичайно, це дуже добре. Тобто на даний момент ніякого скасування безвізового режиму чи чогось подібного немає. І це дуже радує, що навіть під час війни Європейський Союз лояльно відноситься до України та українців і стверджує, що ми все ж таки робимо ті кроки, які потрібні для того, щоб зберегти цей безвізовий режим. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була цікава і корисна. Підтримайте це відео лайком, зробіть репост, підпишіться на канал, якщо ви не підписані. Ну і, звичайно, залиште будь-який коментар в підтримку цього відео. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо всім країнам, які допомагають Україні перемогти нашого спільного ворога.